Страхувати чи не страхувати своє життя? Коли я зустріла на своєму шляху фінансового консультанта, на його пропозицію я зразу хотіла сказати «ні, я страхуватися не буду». Але мені пощастило, що сімнадцять років по тому я прийняла все ж таки правильне фінансове рішення. Я застрахувала себе, родину і сама стала фінансовим консультантом. Чому? Я повірила компанії, фінансовому консультанту, рейтингам, відгукам клієнтів, репутації. Компанії по страхуванню життя перевіряють чотири рази на рік з боку держави, а банки один раз на рік. Все це вплинуло на моє рішення. Єдине, про що я жалкую, що відкладала маленькі кошти. Краще відкладати не десять відсотків, а двадцять-тридцять відсотків. Дуже вдячна страховим компаніям, що за цей період я стала фінансово грамотною, усвідомленою, незалежною, цілеспрямованою. Це все я передала своїм дітям. Коли приходять нагадування про чергові платежі, це мене дисциплінує. У моїй родині закриті вже три програми. Кошти компанія зберегла, примножила і віддала. Як ви вважаєте, це круто? Безперечно. Запишіться до мене на консультацію, і ми разом знайдемо самі оптимальні варіанти для вас. Фінансовий консультант Наталі Буніна-Кравченко.